За останні два роки українці значно більше стали літати по країні. За даними Міністерства інфраструктури України, у дві тисячі сімнадцятому році кількість перевезених пасажирів збільшилась порівняно з попереднім роком майже на третину. Переважна більшість людей подорожує всередині України з наміром далі летіти на міжнародних рейсах. Передусім цим зумовлений розвиток ринку внутрішніх перевезень.
Попри всіх зрад, які лунають. Тобто пасажир в Україні з'явився, і його здатність оплачувати повітряні перевезення зростає. І крім того, є фактор безвізового режиму, і він насправді дуже суттєво впливає. Якщо взяти аеропорт Жуляни, там до шістдесяти відсотків ріст ви можете побачити після введення безвізового режиму. Тобто з'являються нові авіакомпанії, між іноземні авіакомпанії або нарощується перевезення вже існуючих.
Регулярні внутрішні пасажирські перевезення між дев'ятьма містами України минулоріч виконували п'ять вітчизняних авіакомпаній. Перевезено понад дев'ятсот тридцять тисяч пасажирів. За словами генерального директора авіакомпанії «Windrose» Володимира Каменчука, переважну більшість внутрішніх рейсів в Україні виконує авіакомпанія «мау», яка використовує літаки Boeing сімсот тридцять сім та Embraer сто дев'яносто. В авіакомпанії «Мотор-Січ» літаки Ан сто сорок, Ан двадцять чотири та Як сорок. Деякі з них зроблені у шістдесятих роках минулого століття. За даними авіаньюз крапка ком, середній вік парку цивільних авіамашин в Україні наближається до дев'ятнадцяти років.
І в Україні зберігається так звана перша категорія авіаційної безпеки. Це означає, що будь-який літак, який має український сертифікат льотної придатності, він перевіряється точно по таким самим правилам і нормам, як, наприклад, європейський літак. Наприклад, на п'ятому році літак проходить так званий C-check чи A-check. Це такі категорії, які означають, буквально літак розбирають як конструктор по, по гвинтиках і збирають назад. І якщо десь щось там чи підржавіло, чи щось не так, воно замінюється.
В найкращому стані перебувають аеропорти Бориспіль, Жуляни, Львів, Харків, зазначають авіаексперти. Міністерство інфраструктури у своїй стратегії вказує, що кожна область в Україні повинна мати свій аеропорт, який прийматиме не тільки внутрішні, але й міжнародні рейси. Утім, до цього Україні поки ще далеко. Все пояснюється ціною на квитки. Наприклад, найдешевший переліт третього серпня з Києва до Запоріжжя коштуватиме три тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, що практично дорівнює мінімальній зарплатні в Україні. Тим часом найдорожчий квиток на потязі «Інтерсіті» на ту ж дату коштує сімсот сімдесят три гривні, а є і за сто сорок. Авіакомпаніям поки невигідно скидати ціну. А залізниця, що дотується державою, має можливість тримати низькі ціни на квитки.